Не бійся. Сьогодні ми маємо таку тему. Чи є тут такі люди, які не бояться? Да. Кожен із нас має якийсь страх. Є люди, які бояться темноти, є бояться павуків. І в кожного є свій страх. Одні бояться отримати погані оцінки, а інші кажуть, а мені все одно, які оцінки. І сьогодні я хотів би згадати із Біблії про те, де коли люди мали страх, ну Господь їх захищав. І перше, що приходить на, із Біблії, це про те, коли Адам і Єва мали страх. Вони згрішили і сховалися. Перший страх – це на цій землі після того, як Адам і Єва згрішили. Наступне покоління – це був, в них були діти, був Каїн і Авель. І один із братів зробив, зробив зло, і після того зла, як він убив свого брата, що в нього сталося? В нього знову був страх. І що Бог зробив? Навіть за таке зло, яке було зроблене, Бог йому дав захист. Я хотів би знову згадати тот вірш, який є наш головний вірш сьогоднішньої теми, це Ісая сорок один десять. Хотів би нагадати, як він починається. Не бійся, бо я з тобою. Перший рядок вірша. Хто з нами? Є Господь. Діти, коли маленькі, беруть своїх батьків за руки і тримають, і тим самим, що вони заспокаюються. Або можуть навіть і заснути, можуть спокійно бути, коли тримають когось за руку, близьку людину. Також і тут дає нам таку обіцянку, що не бійся, і далі, не бентежся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї. Кожен із нас має таку людину, яка допомагає. Нема такої людини, що хтось комусь не допомагав. Також ми комусь допомагаємо, ну буває таке, що і нам допомагають. Ну тут говорить, що найкращий помічник – це є наш Господь. І також у сорок третій, сорок третій розділ, також пророка Ісаї, перший і другий вірш. Нині ж так говорить Господь, який створив тебе, Якове, який сформував тебе, Ізраїлю, не бійся, тому що я викупив тебе, назвав тебе ім'ям твоїм, ти мій. Коли будеш переходити через води, я з тобою, через ріки вони не потоплять тебе, чи підеш через вогонь, не опалишся, і полум'я не попече тебе.
Це такі обітниці, які обіцяє нам наш Спаситель. Що було у Старому Заповіті або в першій частині Біблії, які мали гарантії? І перше, що ще згадується про те, коли народ ізраїльський прийшов до моря, Чорного моря або Червоного моря, коли вони тікали від фараона, і прийшли і бачать, ззаді фараон, з одної сторони море, з іншої сторони гора, і здавалося, що все, виходу немає. Но Бог сказав, що не бійся, звернувся до Мойсея, і Мойсей зробив чудо. Ну чи то Мойсей зробив чудо, чи то Бог зробив чудо? Ми розуміємо, що то Бог зробив чудо, що вода розступилася, і народ Божий спасся. Спасся і мав життя. І війшов в ту обіцяну землю, яку було обіцяно тому народові. Також і нам це є обітниця. Якщо ми бачимо, що нема виходу, а у Бога є вихід для кожного. Також, коли вони перейшли води, то в них сталися проблеми з водою. Бог їм дав води. Потім в них були проблеми з їжею, Бог їм дав їжу. Ну, чи зупинився народ перед тим, чи став народ, чи перестав народ, можна сказати, роптати, чи перестав? Ні. Що би не отримував, все було людям недобре. І читає історію народу ізраїльського, коли ми бачимо, коли вони вже жили у той обетованій землі, все в них було добре, прийшов час, коли вони відійшли від Господа. І було не один раз, коли вони відступали від Господа, а було багато разів, коли вони відступали від Господа, і були в них проблеми. І вони зверталися знову до Господа. Господь їм дарував суддів. Судді в Ізраїлі були, які спасали їх, визволяли їх від проблем, які вони самі собі мали із-за того, що вони не були з Богом, а обрали собі іншу дорогу. І за те мали проблеми. Хотів би згадати далі історію про те, коли після суддів у ізраїльського народ, народ ізраїльський захотів мати царів. І Господь каже, хочете мати царя? Буде вам цар. Тільки цар буде те і те і те робити. Вони кажуть, що би то не було, ми хочемо бути таким, які, як всі народи. Як всі народи захотіли бути. І коли згадуючи цю історію про те, коли були царі, вони їх і захищали, народ ізраїльський, але був час, коли вони мали і проблеми із тими царями, що ті царі їх доводили до чого? До того, щоб служили іншим богам. І Господь керував е, цими всіми процесами, коли люди просили, і Бог їх захищав. Давайте згадаємо таку, такого чоловіка, як Йона. Що нам згадується, коли чуємо ім'я Йона? Діти, що ми згадуємо, коли чуємо ім'я Йона? Це був кит, да? Така риба велика, яка що зробила з ним?
З'їла або поглотила. І це ми бачимо, такі картинки є, ми, можливо, мультики бачили, коли велика риба глотає чоловіка. І здається, що на цьому життя закінчується. Но ми бачимо, що Господь почув там, навіть там, у животі тої риби, почув цього чоловіка, і Господь таке чудо зробив, що він його, та риба відпустила його на, на сушу, і був спасений цей чоловік. Нам здається, що коли ми попадаємо в якусь таку ситуацію, що нема виходу. Но навіть із черева кита був вихід. Коли була ситуація, коли не було що їсти. От сьогодні ви сюди йшли, чи мали ви щось їсти сьогодні? Їли сьогодні. Кожен із нас щось їв. Можливо, ми сьогодні не їли, тот не їв, хто не хотів їсти. А так кожен з нас кусок хліба і води має. Ну, давай, є така історія про вдову, яка не мала, можна сказати, таку невеличку кількість муки і трошки олії, і приходить пророк і каже, що отдай мені. А ти що будеш потім, що хочеш робити? І це тут людина мала страх, бо був голод великий. І та людина боялася, но вона послухала пророка Божого, і Господь її благословив. І дав велике благословіння. До самого кінця голода в неї не закінчувалась олія і мука не закінчувалася. А історія про Петра. Апостол Петро був у в'язниці і мав гарний сон. Є люди такі, які, які страждають від чого, що плохо сплять. Ви знаєте таких людей, які плохо сплять? Знаєте, да, що, можливо, і сам такий є, да, який плохо спиш. Заснеш, декілька годин спиш, просинаєшся, знову засипаєш. І це ще ми так спимо не за того, що, ми, що нам е, грозить смерть. А Петро, який був зав'язаний цепами, знав, що завтра, можливо, буде його страта або смерть, а пише у, у Писанні, пише про те, що він спав. Чи спали би ми, якщо б ми знали, що завтра смерть? Як би сон брав би нас? Я думаю, що тяжко би ми засинали би. Но цей чоловік наскільки довірявся Богу, що він не боявся, і Господь його спас. Навіть апостол Іван, який був засланий на остров Патмос, навіть там Господь його благословив і дав йому такі пророчі знання або відкрив йому майбутнє про те, що буде із цим світом. Що, казалось би, що він був там на каторзі, і там Господь його не залишив.
Такі випробування про того, коли Даниїл і його друзі попали в полон, що було з ними? Наскільки їм було легко там в полоні? Нелегко. А саме головне випробування, коли їм запропонували або схилитися, або піти в піч. Що би ми обрали? Схилитися або такий створити вигляд, що ми склоняємося, ну, а в думках ми то не віримо в те. Ну, всі склоняємося, і я. Ну, вони вибрали краще вмерти, чим схилитися перед тими богами. От настільки у них не було страху. І то сьогоднішня тема «Не бійтеся». Чи боялися вони? Я думаю, що вони мали страх. Хоча Біблія не, не описує, що вони мали страх чи ні, але вони довірилися Господу і готові були віддати життя, ну тільки щоб не відрікнутися від Спасителя, від того Бога, в якого вони вірили. Я ще хотів би декілька таких моментів згадати про те, як Господь співчуває людям. І такі були дві сестри, Марта і Марія, в яких умер брат, і Ісус Христос прийшов до них і що? Втішав їх і навіть заплакав. У нас, коли щось трапляється, якесь горе, коли у нас якась біда, то до нас хтось приходить і щось нас утішає, то нам то не завжди то допомагає. Ми хочемо, щоб хтось прийшов до нас якийсь, можливо, там десь із кудись, з далекого краю, і тоді нам легше стане. Ну це прийшов їхній друг. Ісус Христос був друг тої сім'ї. І Він їх підтримав. Підтримав їх у тому горі. І пророк Єремія у першому розділі восьмий вірш каже: «Не бійся їх, бо я з тобою, щоб рятувати тебе, говорить Господь». Ми читаємо ці слова з Біблії, але не завжди ми довіряємо їм. Ми читаємо, як брат говорив, що деякі, деякі люди говорять, що їх триста шістдесят п'ять цих не бійся, можливо, їх більше, можливо, менше. Ми їх знаємо, деяких на пам'ять, що не бійся. Ну чому ми боїмося? Чому в нас є страх? Це означає, що ми не повністю ще посвятили своє життя Господу. Що ми не прийняли Ісуса Христа в своє серце, і тому в нас є страх. Ми боїмося. Ми боїмося за себе, боїмося за своїх дітей, за своїх рідних, за жінку, жінка за чоловіка. Можливо, ми боїмося за наше майно, що в нас його заберуть, або ми його втратимо. І коли ми спілкуємося з людьми, які втратили своє житло, які втратили все, що мали в цьому світі, залишили тільки їхнє життя. І запитуєш їх, і ті люди розуміють про, і дякують про те, що дякують Богу, що Бог зберіг їхнє життя. Вони розуміють, що те, що вони втратили, можливо його вернути. А життя неможливо вернути, якщо ми втратимо його тут. Я хотів би підвести підсумок цього першої частини про те, що Господь зберігав або допомагав людям у минулому. Якщо Господь у минулому на протязі багатьох тисячоліть оберігав свій народ, допомагав і благословляв, то ми можемо і зараз на це надіятись. І апостол Петро у п'ятому розділі, сьомий вірш каже: «Покладіть на нього всі свої турботи, бо він піклується про вас». Чи готові ми покласти всі свої турботи на Господа? І є такий ще вірш: чи підуть двоє разом, які не договорилися? Чи можливо таке? Неможливо. Тепер, якщо ми домовимося з нашим Господом іти разом до вічності, то Господь обіцяє нам захист. І не тільки, щоб ми не боялися просто так ходити, як би казати, як апостол Петро, коли йшов із мечом і не мав страху, але через кілька годин він зрікся Ісуса Христа, не маючи страху, а через декілька годин відректися від Христа. Но є розумний підхід, коли Ісус Христос питав апостола Петра, чи любиш ти мене? І в третій раз каже, ти знаєш, Господи. Також тільки Господь знає, що буде далі, і ми можемо увірити своє життя в Його руки, і будемо вдячні за це Богу. Амінь.